Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Stambol Guys. Якщо ви не знаєте цю гру, то прогугліть. Зараз що нам випаде. <clears throat> Я колись теж грав. У мене був телефон слабший. Можливо, ви бачите, що в мене інші кнопки не прогрузились. Ха-ха. Ці кульки я завжди ненавидів. Вони мене завжди підбивали. А я щось взагалі якийсь, блін. Ну, вже шість чоловік прийшло. Такого не може бути. Блін, буквально міліметра не хватило. Упав Галім, ну, цілу хвилину біг. Чому так, типа, у мене колись на іншому телефоні був аккаунт Stambol Gays. Що це за окуляри? Та не пам'ятаю, щоб таких було. Якісь нові івенти. О. Експішки. Кайф. Це бравлики. 55 гемів, ви що? Давайте щось в шопі покупимо. Ні. Так. Оцю рулетку. Air skin common. Давайте Лего.
Чи погнали? Погнали далі. Ага, я понял. Я знаю цю мапу. Я на неї погано всегда граю. Всегда грав. Тут і кенти штовхаються. Це всяке таке. Колись цю мапу пройшов почти. Блін. Вже всі, почти всі кенти пройшли. Я вже побачив, що я випав. Ну, нічого. Копа красиво виконує. І на цьому щасливому моменті ми закінчуємо. Всім до нових зустрічей.